25 травня розпочався ремонт дороги Н-10 на відтинку Івано-Франківськ-Снятин. На одній із ділянок в Коломийському районі працює одеська фірма. Наразі дорожники працюють у Лісному Хлібичині. Ми виїжджали подивитися на стан справ.
На ділянці від Лісного Хлібичина до Лісної Слобідки працює одеська фірма «Автомагістраль». Тут задіяна лише сучасна техніка. Розпочали роботи 25 травня. Відтинок, який мають пройти дорожники, 7,5 кілометри. Це приблизно до закінчення Лісної Слобідки. Майстер дільниці Сергій Овчаренко каже, робитимуть усе із працівниками, щоб якнайшвидше закінчити ділянку та перейти на іншу.
Початок нашої ділянки з 141 кілометра і захватка у нас 7,5 кілометрів. На даний момент розпочате будівництво, реконструкція автомобільної дороги. Ми почали буквально дня три назад. І проходимо, ну, в середньому виходить по пів кілометра за день. Технологія холодного ресайклінга, спушуємо і потім буде асфальтобетонне покриття.
Наразі одесити працюють фрезою. Вони знімають 10-сантиметровий шар дороги та розпушують його. Катки та грейдер вкладають суміш. Далі працюватиме ресайлер. Наразі пройдено близько 2 кілометрів.